Перша служба літургія відбулася сьомого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року на, е, свято, на свято Благовіщення. Це була повноцінна служба. Приїхав митрополит Антоній з Києва. Було багато духовенства, було багато людей. Людей було дуже багато. Як, як для початку це площ, на площі, ми просто в дзвіниці не поміщалися і прийняли рішення службу служити на вулиці. Бо був добрий, теплий день, сонячний, козаки на конях їздили там і так далі. Було все дуже організовано. Ну, знаєте, тоді бу, була інша ситуація. Тоді оцей, як це сказати, бажання людей. Люди просто були, піднесення було таке велике. І люди, ми збирали людей, скільки люди вже коли побачили, що об'єднуватися на, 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 біля церкви, біля все, в нас громада почала зростати дуже швидко. Люди ходили. По-перше, приходили люди, які пам'ятали відродження перше. Це відродження часів сімнадцятого тридцять другого року, коли перше відродження Української церкви У А П Ц було, воно було могутнім, сильним. Першим митрополитом. Да, да. Про це, митрополит Василь Липківський очолював це відродження, був засуджений і розстріляний він. І ось ми недавно сто п'ятдесятиріччя з дня народження у, проводили конференцію в університеті, говорили про цю велич цієї людини. Він очолював. Це було дуже сильне відродження. Особливо в центральній Україні, на Полтавщині, Київщині, Сумщині, Чернігівщині, Дніпропетровщині. Центральна Україна була надзвичайно під, велике піднесення. Люди хотіли молитися своєю мовою, і йшли за духовенство, багато перейшло духовенства, і йшли за цією церквою. Ну, була вона, ця хвиля роз, роз, розгромлена, звичайно, ка ге бе. Це була перша хвиля. І ті люди, які участвували в ній, у нас були присутні. У Диканці такі люди були. Це мама, мама Леоніда Вернигори. Вона співала в хорі, вона пам'ятала цю церкву, вона нам розповідала. Була Надія Павлівна, вона і зараз, слава Богу, жива. І вона була, її батько був священником в той час. Миколаївська церква була нашою до, до сорок шостого року.
І служили там українською мовою, чи до, до якого там, навіть пізніше, я не пам'ятаю точно. сорок шостого. До сорок шостого, коли вже прийшли, наші оговтались від війни трошки, тоді закрили. Він був автокефальним священником, її батько. Потім були в нас люди, які прислужували е, митрополиту Василю Липківському і так далі. Тобто багато людей, які пам'ятали ту церкву ще, сім, ту, від, перше відродження. Відродження сімнадцятого і відродження сорок шостого року, будемо говорити. Оце відродження. Довоєнне, вірніше. А під час війни було друге відродження. Почалось в сорок другому році, закінчилось в сорок шостому. Коли німці прийшли, вони не забороняли церкви. І ті люди, як з першого відродження, вони зразу знову повернулися до української церкви. І в Полтаві було, більшість церков були українські, більшість. І е, це відродження було подавлено радянською владою в сорок шостому році, але німці не робили, вони не забороняли церкву. На диво, більшовики забороняли і розстрілювали, а німці, казалось би, фашисти, але церкву не трогали. Да, вони не, і церква відро, вона діяла. В сорок шостому році останню церкву закрили. В сорок шостому році в Полтаві. Останні там їх практично всі знищили, а ця церква, вона довше була. А потім в дев'яносто першому році почалось третє відродження, ось це відродження, яке ми зараз переживаємо з вами. І тому це все було, знаєте, на такому великому під'ємі. Люди йшли, люди хотіли, люди бажали українську церкву. Ми, наше братство і ми, ми їздили по всій області. Ми зареєстрували багато громад. Село Полтавське, села, українську церкву сприймало з величезним піднесенням і з величезним захопленням. Вони хотіли молитись українською мовою. Вони не розуміли слов'янської. І їм давай українську церкву. У нас була загальноцерковна біда. Ми не мали духовенства. Ну, церква була заборонена, нема, не було кого рукополагати. Якби в нас була можливість церковних кадрів, у нас би була переважна більшість українських церков в Полтавській області. У нас ієрархів було мало, тобто владик було, ми тільки відродились, третє відродження. А дерево посадити, воно должно рости певний час. А Московська церква все це мала. І вони рукополагали, як казав владика Феодосій, кого, хто хоче, всіх бажаючих, аби тільки не українська церква. І вони рукополагали всіх цих бажаючих і, і забирали наші храми. Люди хотіли церкви, а ми не могли дати священника. У нас не було. Ми Це була най, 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 така найбільша, ну, трагедія, <laughs> як що можна це назвати. Не було кадрів. Люди хотіли, а не, не, можна, не могли. Ми в Миргороді, там взагалі весь Миргород піднявся на захист української церкви. Це дев'яносто другий рік. І ми не могли знайти священника в Миргород. Розумієте, тоді не було просто. Не було де взяти. Це все, ну, не, не возьмеш, це ж специфіка непроста. По-перше, должна, повинна бути людина віруюча, по-друге, знання. А ці знання, от ви педагоги, лікарі, хто ви ще там, всі, кожен в своїй професії вчився шість-п'ять років, щоб стати. Так і тут. Не можна стати священником просто з вулиці. Віри недостатньо. Тут є складність богослов'я, воно на, наскільки складне і непросте. І тому все це треба розуміти. Ну, можна там прочитати, але це ж не те зовсім. А треба ж глибоко розуміти. Тому не було кадрів. Це проблема дуже велика. Друга – це супротив влади. Комуністична влада, вона, вона не хотіла взагалі слухати. Вона різними брехливими їхніми оцими кегебістськими методами вона боролася з нами. Просто від провокаторів засилала в громаду, різні робила акції. Ви підніміть газети того часу, Зорю Полтавщину і все. дев'яностий і дев'яносто п'ятий рік. Подивіться, там скільки пасквілів, скільки писали, скільки обріхували, скільки всякої неправди було. І от в цій ситуації ми мусили виживати. Тільки оцей ентузіазм людей, оце те, що люди хотіли цього, певна частина людей йшли за нами і вірили нам, ми змогли добитися, наприклад, першого нашої церкви, це Успенський собор, дзвіниця. Ви знаєте, скільки разів ми пікетували міськраду, і тоді йшли люди. Рух з нами був. Рух зробив свій, от візьміть нашу газету останню. Там я написав статтю про е, те, що зробив рух для відродження української церкви. Рух же розумів, що це повинна бути своя церква. Не зважаючи на політичну діяльність, однією з е, е, гілок його діяльності було відродження церкви. І рух нам дуже допомагав у цих акціях виборювати. Громада, ми об'єднувались, Союз Укра... всі оці громадські українські організації в купу, і ми йшли, пікетували, ми боролись за цей собор два роки. Ну, півтора точно десь. І потім тільки на сесії міської ради, коли вже, ну, відбувся референдум про незалежність, і тільки тоді владу трошки попустило. Кравчука обрали президентом, і тоді вони вирішили нам на сесії передати е, дзвіницю собору. Московська церква написала заяву, щоб їм дали для виконання треб. Треби – це похорони, хрещення, бо в них мала Спаська церква, і дайте їм для виконання треб. Це теж була, ну, помилка, Бог попустив їх, щоб вони трошки е, ну, неправильно поступили. Ми, це був у нас дуже вагомий аргумент. Ми сказали, нам ніде молитися.
А їм для треб ще давати одне приміщення. І ми почали нажимати на цьому, на, на сесії, там, ми там, вон Сашко розкаже, і Сашко, і Кульчинський, і я, і всі там виступали, і всі, і потім вже е, вийшло так, що вони погодились. І приймають рішення, здається, це було у березні дев'яносто третього, другого року, другого року вони приймають рішення передати нам дзвіницю. А в дзвіниці були самодіяльні художники, виставка. І ось після цього, цього їх ходять буквально за тиждень на вулиці Чапаєва. І переселили їх туди, на вулицю Чапаєва. І ми заходимо сюди і разом всі гуртом, всією громадою зробили тут ремонт, побілили все, ну як могли, дзвіниці. І почали служити. сьомого квітня ми вже служили першу літургію. Після цього нам було призначено священника, отця Романа Попенко, який потім через два місяці став владикою Полтавським, Харківським і Полтавським у Української автокефальної православної церкви. А мене було рукоположено в священники, і я став настоятелем е, Свято-Успенської церкви, вона так була зареєстрована. Після цього е, зразу почалась боротьба за відбудову собору. Дуже багато проводили різних заходів, всього, зустрічей, переконували владу, Кукоба став позу, сказав «нікогда». Потім прийшов час виборів, він погодився. Перед виборами вже погодився, пом'якчилось все це, створили комітет по відродженню собору. У нього ввійшли, скажи, ось Олександр, Ганна Дениско, Тетяна Дениско, е, Кульчинський, Трегубов Валерій, я, е, Саміленко. І так, ну, в общем, війшли туди і почали найперше розкопувати фундаменти. Розкопали фундаменти, щоб дослідити, в якому вони стані. І тут приїжджає бульдозер, і наші фундаменти тільки раз, раз, Кукоба дав вказівку зарить, <laughs> не давати розкопувати. Потім на другий день ми починаємо службу, нам приносять листа. Міська рада, такого приблизно змісту, міська рада дозволь, дозволяє вам служити літургію в дзвіниці, але відбудовувати собор не дозволяє. Ну, потім знову боротьба, знову переконували, доконували, знову вибор чергові. І нам погодилась міська влада відбудовувати собор. Створили ми, що ми, ми, громада виступила замовником, підрядні організації були знайдені. Це був перший головний підрядник був Конопелько, Царство Небесне, такий у нас будівельник, тут знаменитий.
Потім через певний час нам призначили Ландаря головним підрядником. Ну, а самим найголовнішим підрядником був Кукоба. Він все вирішував, він всіх нагинав, всіх заставляв давати матеріали, гроші і так далі, і так далі, і так далі. І ми так будували, потім два роки стояли, бо грошей немає, вибори вже пройшли, нікому не треба, вдруг починаються вибори, і знов наш Анатолій Тихонович балотується, він хоче, щоб і опозиція, так сказати, голосувала за нього, і парафіяни, і всі, і знову починається будівництво. Е, ну і так ми за певний час почали ми в двохтисячному. Будували тут фундаменти, в фундаментах треба, вирішили будувати, бо на старих не можна. Старі фундаменти були місцями розібрані аж донизу. Ну, їх забирали люди на будівництво своїх хатів, хто на що. Там було знайдено, е, е, як це називається, де був похований один із митрополитів полтавських. Це місце, це та, така, як вона називається?
Склеп.
Склеп, такий склеп найден, він, але він пустий був, бо його перехоронили в монастир, коли собор розвалювали. І було знайдено двоє поховань е, е, людей, е, військових людей. Як, як сказати, військових людей, гроби дубові, офіцери Кримської війни, да.
Офіцери Кримської війни.
Я вже, ну, вже не пам'ятаю, як вони там, і, і їхні там, ну, взуття було, шпори, оці все металеві речі збереглось. Найдено було поховання однієї дівчини, від якої нічого не було, тільки трошки білого порошечку. Тобто вона повністю за двісті років говорить перед тим, як почати його будувати, коли проводили археологічні дослідження, Супруненко проводив ці дослідження із своєю командою, і тоді знайшли більше двохсот поховань. Більше двохсот. Нам просто не давали, ми б більше їх знайшли, нам просто не давали їх затримувати будівництво. І біля собора хоронили непростих людей. Давайте зробимо якийсь меморіал чи пам'ятник, чи, чи хоча б хрест нормальний поставимо. Всі обіщали, ні один не зробив. І до сих пор вони лежать під маленьким хрестом. Коли йде до Котляревського хати, справа дерев'яний маленький хрест. Отам лежить більше рештки, рештки більше двохсот людей. От і будували собор. Патріарх приїхав у серпні на Преображення, вірніше. В серпні це було. І освятив наріжний угол. Церква вже будувався собор, освятив це будівництво, благословив, і почалось будівництво. Два роки ми будували, потім зупинилися, два роки стояли, потім в дві тисячі другому знов відновили.
І в дві тисячі четвертому практично воно було закінчено. Наружно, знаружі. Тобто Кукоба хотів, ну, поставив мету зробити його до Дня міста дві тисячі четвертого року. Щоб це вже було знаружі, це красиво було. Внутрі його нічого не інтересує. Він сказав, всередині то храпача справа, хай що хоче, там те й робить. То вже не моє. Хоча це теж неправильно. І зробили вони знаружі красиво, але не якісно. Красиво, але не якісно. Бо спішили, що приїде Кучма. А Кучма не приїхав. За будівельникам в основному, за те, що вони будували. Але не приїхав самий главний режисер Кучма. Ну нічого, нам це абсолютно, ми ніколи не привикли з владою бути. Ми все життя були не з владою, а з народом. Зараз часи міняються, правда. Але в той час на нас дивилися, знаєте як. Ну, ми все витерпіли, слава Богу. Собор стоїть, багато є проблем з собором і сьогодні, але їх треба вирішувати. Це, знаєте, як частний дом. Його кожен год треба і мазати, і білити, і ремонтувати, і щось упало, щось відвалилось, щось це. Це так само. От я зараз служу на, на Садах два в Покровській церкві. Ось Сашко Олександр Миколаївич не дасть збрехати, що ми постійно щось робимо. То те, то те, то те, то те. То, то це як, як, як вдома, розумієте? Надо підтримувати. А якщо його не робити цього, то воно дуже швидко може запустити, занепасти. І саме головне відбулося. Собор діє, собор освячений патріархом, і в соборі відбувається богослужіння. Бо церква якраз її завдання – це духовне окормлення людини. Якщо держава забезпечує фізичну сторону існування людини, то церква забезпечує духовне існування людини. І якщо між фізичним і духовним є гармонія, то тоді і людина живе правильно. А якщо вона тільки дбає про тіло, з утра до вечора встала, його миє, прибирає, одягає, годує його і постійно заботиться, щоб там ваги не добавить або наоборот убавить, добавить, і постійно дбає про тіло, а зовсім не дбає про душу, то таке життя, воно перетворюється в пекло. Тому що душа, людина створена е, по образу Божому, вона має плоть і вона має душу. І е, піклуватись тільки про плоть – це є неправильно.
Такі люди страждають, такі люди не бачать головного. А якщо людина піклується і про душу, а душу не можна гарним вином, гарним чаєм, кавою і там, одеждами, курортами і чим накормити. Її можна накормити тільки духовно, бо вона подібна духу, подібна Бо, Бо, Духу Святому. Її можна кормити тільки духовно. Тобто це молитва, це віра, це таїнства церковні. Це дає людині гармонію між тілом і душею. Тоді людина живе правильно, тоді вона все розуміє. Вона і в родині інша, вона і на роботі інша, вона скрізь інша. Але, на жаль, у нас ці сімдесят років, а може й більше, тому що російська церква до революції забороняла простому народу читати Біблію. Ну, тут є якийсь смисл, який смисл? Тому що коли людина малограмотно читає Біблію, навіть вміючи читати, вона може її толкувати по-своєму. А це небезпечно. Це вже, знаєте, це приводить до чого? До е, сектантства. То чого багато сектантів у нас? Тому що кожен бере, відкриває. І ось нас тут десять чоловік прочитали один абзац, і кожен по-своєму столкував. А ми, Православна церква, ми не толкуємо. У нас вже це все зроблено святими отцями, Вселенськими соборами. Ми просто доводимо ті знання, які нам передали. Тому в цьому є дуже важливе, тому що церква залишається, якою є, такою є і такою буде. Бог не міняється, Бог такий, який був, такий і є. І оце наше розуміння віри, воно теж не може змінюватися. Ми вже зрозуміли віру і знаємо, що це таке, і не можемо міняти. Ми можемо міняти одежди церковні, бо міняються тканини. Ми можемо міняти будівельні матеріали, з яких будуємо храми. Ми можемо писати ікони якісь, може, трошки особливі, але додержуючись канону. Ми багато дечого. Але суть віри ми не можемо змінити, бо символ віри прийнятий, він один. Все, ми не можемо змінити. Тому ми не умнічаємо, як протестанти, а ми передаємо передання і откровення Христа народу, так, як воно вже сказано у нас. У нас є багато толкователів. У нас є дуже багато книг видано до революції. Зараз вони відновлюються, видаються, які всі, кожну титлу, кожну кому Старого і Нового Заповіта коментують. І церква е, складається, Вселенська церква, світова церква складається з окремих помісних церков. Рос, е, грецька, е, антиохійська, єрусалимська, е, грузинська, болгарська, російська. Таких чотирнадцять.
чотирнадцять. Кожна церква має свій адміністративний устрій і має свого патріарха. І вона не підкоряється одна одній. Тобто самостійно діє грузинська, російська, болгарська, грецька і так далі. Але вони діють і живуть за одними й тими ж правилами. Тобто віра в них одна. Віра незмінна, у всіх однакова. Але адміністративно є держава, є церква. Такий принцип побудови православ'я.